Сьогодні ми проводимо урок з програмування в 8 класі. Програмування таке досить важке вивчення взагалі в розділі інформатиці, але ми намагаємось починати вивчати програмування з таких легеньких команд, коли учні можуть самостійно програмувати певні об'єкти, прописувати елементарні такі команди простенькі, які потім дозволяють переходити в вивчення більш складних кодів і запису саме програмування. От, ми сьогодні будемо вивчати програмування команди ShowMessage. Це команда, яка дозволяє нам показати виведення вікна повідомлень. Тобто вікно повідомлень може виводитись на екран як окрема ділянка, прямокутна ділянка, яка дозволяє вивести ще певні повідомлення. Окрім того, що саме програмування створено з декількох вікон. Ми працюємо з мовою програмування, яка називається Lazarus. Це частинка такого об'єктно-візуального програмування від достатньо відомої мови, яка називається Pascal. А ось об'єктно-орієнтоване програмування. Чому воно називається об'єктно-орієнтоване? Тому що ми програмуємо певні об'єкти. Це можуть бути форми, це можуть бути вікна, це можуть бути кнопки, написи і так далі. Тобто певні об'єкти, і саме їх ми програмуємо, тобто прописуємо для них певний код програми. Ось. А якщо говорити про інтерфейс програми Lazarus, воно таке більш вже сучасне, тому що схоже на офісні програми, там є рядок меню, там є певні інструменти, панель інструментів, де ми можемо також обирати і запуск програми, обирати різні компоненти. Тобто, працюючи з об'єктно-орієнтовним програмуванням, ми більш таке вже вводимо сучасне програмування, де діти, учні можуть бачити, як запрограмовуються певні об'єкти, використовуючи стандартне, звичне для них середовище, тобто там, де можна орієнтуватися і розуміти, які кнопочки де за чим запускаються.